Так ось, у мене таке питання. Сьогодні якась є колотнеча навколо Міністерства оборони, може, ти скажеш, і навколо Агентства по закупівель.
Угу.
Таке коротке питання. Що там відбувається? Із того, що ти знаєш, що це?
Угу. Слухай, ну то, що я знаю, тоді просувають колишнього міністра інфраструктури,
І оця вся колотнеча навколо.
і це все робить так посол США, вона тисне на міністерство, що вважаю я, що так не повинно бути. Слухайте, ну, от знаєш, коли я працював недовгий час, але мені дуже не подобався, коли хтось мені мог позвонити і сказати, потрібно взяти людину у себе в команду. Слухай, ну, коли там кажуть, от в команду президента працює Єрмак, команду президента працює Татаров. Послухайте, потрібно працювати з тими, з ким, кому ти довіряєш, з ким ти можеш працювати.
Ти можеш працювати, абсолютно вірно.
Ну я зараз от уявляю Умерову, якому пишуть, що обов'язково ти повинен взяти цього колишнього міністра на роботу. У людині з ним конфлікт. Ну яка співробота може бути? Да, він відповідальна людина, маю на увазі, як перший людина в нашій країні, президент. Він відповідає за все гарне і погане і гарне, що відбувається.
За все.
Також міністр, він відповідальний перед президентом, перед нашими людьми в нашій країні. І так, знаєш, тиснути на нього, щоб він робив, що хоче посол, ну, я вважаю, що це неправильно.
Ну да, така дивна історія. От у нас Дмитро Чехлатий нас вітає з Сумщини, і Сумщину вітаємо. Ну і Олександр написав, Коробков вже відмандрував 150 мільярдів гривень, треба...
Да, я тут згоден з Олександром. Олександр нам пише, що Кубраков уже відмародірив 150 мільярдів гривень. Ну, ми знаємо, через кого це він робить. Тому, ну, послухайте, там вгору всім краще від них, ми з Олексієм такі дуже маленькі люди, тому хай роблять, що хочуть. Вітаємо також з Сумщини.
Так.
Тримайтесь, ми за вас, за всіх, і Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Запорожжя, Херсонська область, за всіх ми вас тримаємо кулаки, Донеччина, Луганщина, за вас дуже турбуємо.
Це правда.